Лікарню, яку ворог перетворив на руїни. Окупанти знищили операційні, реанімації, сучасний комп'ютерний томограф. До вторгнення опорний заклад надавав допомогу жителям усього Ізюмського району. Коли десятого вересня дві тисячі двадцять другого року під час великого контрнаступу Збройні сили України звільнили Ізюм, світ жахнувся, побачивши, на що рашисти перетворили лікарню. Відновлювати її взялися небайдужі з усього світу.
Любов Салій чекає загоєння ран, щоб розпочати протезування. Жителька Яремівки на Ізюмщині підірвалась на міні, коли разом з подругою збирала абрикоси.
И буквально раз ногой, пшик, и пальцев нет. Я, конечно, <laughs> как любая женщина, за телегу и ведро с абрикосами тащить. Ну, ни паники, ничего. Я кричала ей: беги быстрее, скорую вызывать.
Поки в головному корпусі ремонт, відділення травматології перевели до гінекології. Її лікує Юрій Кузнєцов, відчайдушний травматолог, який під час окупації в облаштованій в підвалі операційній рятував життя. Ось він серед невеличкої команди медиків, які оперують пораненого хлопчика. За кілька днів медзаклад евакуюють, а Кузнєцов на кілька тижнів залишиться єдиним лікарем і врятує чимало життів.
Вышли из бомбоубежища, еды приготовить попало. Снаряд эр эф дэ эр гэ. Бегают, мины кидают, охотятся на нацистов.
До повномасштабної війни це був великий опорний медзаклад, де надавали допомогу жителям Ізюмського району. Та росіяни зруйнували вісімдесят відсотків міста, зокрема й лікарню, операційні, реанімації, сучасний комп'ютерний томограф. Жодного вцілілого відділення. І коли у вересні двадцять другого Збройні сили України звільнили місто, світ побачив руїни і жахнувся. З усіх куточків світу до Ізюма поїхали генератори і медична техніка.
Незважаючи на війну, рівень медичної допомоги в нашій лікарні на порядок став вище. Чому? Завдяки бізнесу, партнерам, різноманітним фондам обладнання у нас зараз набагато краще, ніж було до війни.
У його кабінеті повітряний стерилізатор – один з декількох придбаних партнерами у якості допомоги лікарні. Це дозволяє не залежати від центральної стерилізаційної.
Проводить обробку як хірургічного інструментарія, так і перев'язувального матеріалу.
Такі є в кабінетах лора, уролога, стоматолога. В жіночій консультації з'явилось обладнання для гістероскопії та діагностики злоякісних захворювань.
Тут жінка укладується, ми її шийку матки виводимо в зеркала.
В операційній теж закупили сучасну апаратуру. Медичне обладнання, яке надійшло до лікарні від міжнародних партнерів та українських організацій, допомогло відновити його роботу у повному обсязі.
Можу назвати одразу це Філіп Морріс,
За підтримки фонду «Здоров'я для всіх» сума з П Д В двісті тисяч євро. Це обладнання, яке актуальне було вам продемонстровано. Ми опитали наших лікарів, оцінили наші потреби, можливості до роботи на цьому обладнанні та зробили заявку, яку нам в цілому задовольнили. Дуже вдячні.
Ганна Василенко, Андрій Мироненко, Факти I C T V, Єдині новини.